Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яка чудово підійде для вечері всієї родини, як у будні, так і на свята. І це крученики з грибами. Ви лише уявіть собі, ніжне куряче філе, соковита начинка з грибів, сир та трохи чеснику. І усе це запечено під сметанним соусом. Виходить, ну дуже смачно. Ну а зараз саме час знайти усі необхідні продукти для цієї смакоти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться цибулька, і заразом хочу дізнатися, які ціни зараз на овочі на Привозі. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що скільки коштує у вас?
Помідора сьогодні червона п'ятдесят гривень, рожева п'ятдесят п'ять, е, перчик фар- для фаршировки та другої страви сорок гривень, е, баклажани у нас сьогодні тридцять п'ять, цибулька двадцять п'ять, морква тридцять п'ять, е, ну, ка- цвітна капуста вісімдесят гривень, червона цибулька тридцять п'ять, перець кра- червоний вісімдесят гривень, картопелька двадцять п'ять, капуста тридцять гривень за кіло.
Огірочки?
Огірочки п'ятдесят п'ять за кілограм.
Ну що ж, цибулька в нас вже є, а зараз черга грибочків. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які грибочки у вас є, які ціни?
Так, королівський сто, сто десять, красені, вісімдесят ціна хороша, дев'яносто, сто двадцять.
Королевский сто, сто десять, красавцы, восемьдесят цена хорошая, девяносто, сто двадцать.
Ну, на будь-який гаманець, будь-які, будь-які ціни.
Ну, на любой кошелек, любые цены.
Грибочки смачні, хороші, вагу точно даємо, так що...
Вкусненькие, хорошие. Вес точно даем. Так что
Скажіть, будь ласка, за кольором відрізняється, чи це якісь різні?
это другой, это другой сорт, это королевский.
Так, це інший сорт, це королівський.
Да, он, он более насыщенный, он ближе к лесному запах, меньше дает воды.
Так, він більш насичений, ближче до лісового запаху, менше дає води, ну, смачніший.
Ну, вкуснее.
Ну що ж, у нас вже деякі продукти є, а ще потрібен чесничок. І ось на Привозі сьогодні є такий дуже гарненький, дивіться, пахнючий, запашний, а, і кілограм е, такого чесничку коштує сто тридцять гривень.
Готуємо крученики. Це таке, знаєте, куряча філешечка, а всередині грибочки. І усе це у пательню. Щось подібне готували?
Готували.
А розкажіть, будь ласка, ваш рецепт, як ви готуєте?
Ой.
Ой, я вам розповім хороший рецепт. Не з курки, а з картоплі і з фаршу.
Угу. Так.
Делаете себе на
Робите собі на деруни картоплю. Кладете на пательню, зверху кладете фарш будь-який, хоч курячий, хоч свинячий. Зверху ще ложечку картоплі ось цю під деруни. І виходять оладки, дуже смачні, називаються зрази.
а, зрази.
А розкажіть, як ви готуєте, який ваш рецепт?
Ой, ну <laughs> це важко. Так зразу. Не знаю, гриби з луком, а куряче філе відбивається.
Так.
Посолити, поперчити, скрутити і, ну, не знаю, і на пательню.
Ну що ж, цибулька, чесничок та гриби в нас вже є. І ще хочу придбати ку- курячу філешку. І сьогодні вона на привозі коштує двісті двадцять гривень за кілограм. І якраз кілограмчик нам і потрібен. Ну що ж, ми майже усе знайшли. І ще нам лишилась сметанка, сир і а, олія для обсмажки. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що у вас є, зокрема, з того, що ми перерахували, і а, які ціни?
Сметанка, ось така сепараторна сметанка, сто п'ятдесят гривень баночка. Якщо класична е, сметанка, то вона десь сто гривень іде півлітрова баночка. У мене тільки сепараторна. Вона ось, дивіться, яка смачна, свіженька, охлажденна. Дуже-дуже-дуже добре. Ми її вдома наливаємо. Так, сирочок. У нас от такий класичний сир. Я її навіть називаю сулугульна моцарелла, бо вона використовує, якби виповняє всі функції для того, щоб плавати, пекти піцу до вашого блюда. А, до речі, яке блюдо у нас буде?
А крученики з грибами.
Крученики з грибами, так? Це м'ясо і внутрі гриби, і мій сир, так? двісті шістдесят гривень за кіло. Але хто більш такий екстремальний, може покласти, наприклад, отакі витримані сири по типу пармезана, по типу шахтарчика. Представте, який чорнявий сир буде в цих кручениках. М-м, дев'ятсот гривень за кіло, дев'яносто гривень сто грам. Але у мене мама ще готує, знаєте як? Добавляє туди ще огірків квашених. І він воно придає яркості, ніжності, ну дуже класно. Сира олійка сто гривень за літр, зараз трошки подорожчала, але вона натуральна, дуже смачна.
Готуємо крученики так звані. Це з курячого ф- філе, а всередині грибочки. Щось подібне готували?
Е, ні, але хотіла давно. <laughs> Все ніяк, ну, не соберусь.
А якісь у вас цікаві рецепти є? Може, якісь такі рулетики з курятиною чи з чимось таким?
Е, знаєте, ми зараз більше перекинулись на, з чоловіком на китайську кухню, на грузинську кухню.
Ну, а який отакий порадити цікавий рецепт ваш домашній?
Ой, недавно ми робили е, бофо. <laughs> Це в'єтнамський бульйончик такий. Е, вариться дуже простенький, до речі, е, вариться е, яловичий бульйон на кістках. Е, і потім туди можна додати все, що завгодно. Е, там паростки зелені пророщої, м'яско, звичайно ж. Е, можна додати огірочки навіть. Ну, в принципі, все, що завгодно. Грибочки, там, що ви полюбляєте, перчик. І це все просто заливається оцим бульйончиком кип'яченим. І все, отака штука. <laughs>
Крученики – це з курячого філе і всередині грибочки. І оце так закручується і е, запікається. Ви щось подібне готували?
М, Ні.
А загалом такі рулетики курячі готували?
Ку- Курячі готувала.
Так, а розкажіть ваш рецепт, будь ласка.
У мене я беру обичне тісто, яке йде як слоєне тісто. Mm-hmm. Я його нарізаю, але я спочатку курятину, я роблю собі такий м, маринад, замаринувала курочку. І тоді вже я його роблю, ріжу тісто, кладу. Ну, я курочку не роблю такі цілими кусочками, я роблю в длинку. Вилажую, закручую і потім запікаю зверху, просипаю кунжутом і все.
Дуже цікаво. А ви кажете маринад, а який маринад?
А у мене маринад завжди один. Я люблю сою, трошки горчиці і трошки меду.
Ну що ж, усі необхідні продукти ми вже знайшли, тож час йти додому та готувати нашу смачну вечерю. До речі, чи ви знали, що у печерицях містяться антиоксиданти? Здавалося б, дрібничка, але ж як приємно розуміти, що наша вечеря вийде не тільки смачною, але й корисною. І я вам бажаю смачних вечер та до нових зустрічей!